Охо, треба листа писати, до Києва посилати, доктора лікаря визивати, козу мою лікувати.
Не треба мені писем писати. Я сам доктор, лікар, київський аптекар. Давай, старий, козу вилічу, що в награду получу.
А ти спершу покажи свій атестат, а може ти адвокат, а скажи, де ти вчився?
У Львові.
Що, каж, застудився на льодові?
Видно, діду глух, бо й ніс в нього опух.
Ага, у Львові. Так зараз свої ліки оціні, та ж з мене старого діда багато не візьмі.
Я доляр візьму за те, що козу огляну, два за те, що в рот загляну. Спершу, старий, гроші, тоді і козу лічити буду, і Бога молити.
Що, куди підемо рибу ловити?
Приступимо козу лікувати.
Будемо її жили нагодувати.
Чим тебе пожалують?
Дадуть мірку жита, щоб коза була сита. А може, мірку вівса, а зверху ковбаса. Коли мало, то ще й кусок сала, щоб я весела я була, та ще й поскакала.
Віншую, віншую, ковбасу носом чую.
А як не ковбасу, то курку, а як не курку, то вікно штурхну. Щедрий вечір, добрий вечір, дому, дому на весь вечір.
Щоб хліб був на столі.
І на полі, і в стодолі, щоб добра було доволі.
Щоб не знали вже розлуки ваші діти ані внуки.
Дай же Боже добрий час, щоб добро гостило вас. Зичу урожаю в полі, статку в хаті і в стодолі.
Не журби, а лиш забави, не упадку, лише слава.
Зичим щиро в цю годину українській всій родині.
Зіронька ясна на небі сяє, вас новим роком вона вітає. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Ми посіваєм, щастя бажаєм, щастя, здоров'я і урожаю. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Хай про вас буде хороша слава, нам дайте грошей, хліба і сала. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Дайте нам, дайте і не шкодуйте, будьте здорові, радо святкуйте. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір.